Добре. Не приплю... приплющує. А я маю таким способом добігти, щоб не, не закопало. Йой! Ай! Бляха, як тут робить? А, ну може якось просто в центр. А... Та реально просто треба ранити? М, Так. Там може чел це є. Так, добре. Ага. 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 Ай. То без цього ніяк тупо, я думаю. О! Все, пройшов. А, ну ні. Ну ні, тупо, блін. Хто сказав, на- що на них не можна наступати, поняв? Це має трол паркур бути. Тут, от, блін, тролінг. Як це, блін, тупо. Важко, ну бо мої текстурки можуть коснутися. Ні! Блін. Капець. Що мені робити? Може, тут просто вперед треба проходити? Блін, це капець. Так. Може, реально? Та ну, блін, а я ніколи це не це зроблю. Це тупо неможливо. <laughs> Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!